Бо ж написано, поступайте по духу, і ви не будете ісполнять.
Вожделение.
Ну, я не против.
Да.
Я вообще для меня.
Ми, нам більш знакоме слово «ісполнять», да? А не «ісполняй». Що людина ісполняє? Тобто ми бачимо, людину несе. Да? І що людина несе? Є причина. <clears throat> Я недавно там теж з одним чоловіком бачу, його несе, да, і зупинити його неможливо. І думаю, ну от причина, чого його несе, да? І молюся, і Господь каже в дусі гріх. Бля, та не може бути в нього гріх. Такий святий чоловік, слухай, не може в нього бути гріха. А чоловіка несе, і зупинити не можна. Ну, я його відвожу в сторону і говорю, що тебе несе? Мене несе, я правильно, я в правильному положенні, все. Це ви тут неправильні, там то все. Ну, говорю, давай помолимося. Молюся, знову мені це саме слово йде, гріх. Я говорю, в тебе гріх. Що? В мене гріх? Ти що, нормально? Я тут в самому лучшому положенні, я вас всіх бачу, як на, на цьому, як на ладоні. Ти мені сказав, в мене гріх. Ну, говорю, да. Я вірю тому, що Господь відкриває мені. Нема в мене гріха. Я так стою, мовчу, думаю, Господи, я знаю, що ти відкрив, помолилися, да? Господь мені в душі відкриває, який гріх. Я йому говорю, такий. Він так. Аж сів. Да. Да. Я кажу, ти знаєш, якось даже собі не зауважив. Да. Бачиш? Ну, кому вірити, вам чи Богу, правда? Богу треба вірити. І ми іноді уверені в собі настільки, що там у нас все добре, але щось недобре. І нас несе буває, да? От несе, ти розумієш, що ти неправильні речі робиш, але ти не можеш, ну, зупинитися в цьому, я не знаю, мене несе. Да? От я якийсь гріх роблю, чи якийсь мене щось зі мною робиться, ну, я розумію, що несе, да? Ну, причина є. І треба помолитися і знайти причину, да? Є причина, тому що буває, ну, спокуси приходять, да, з плоті на душу. Ну, ми їх перемагаємо легко, що якщо ми все правильно у нас, да, то ми перемагаємо силою Господа. Ну, якщо у нас нема перемоги, значить у нас нема сили. А як нема у нас сили, то на що? Дирка, яка п'є наш дух, і ми не маємо, ну, сили творити праведність по вірі.
Що я робив? Я вчора там, ну, говорю ці слова на пам'ять, кажу. Якщо я роблю те, чого не хочу, то вже не я роблю, а хто гріх. Який живе в мені, каже, тобто не в мені, нема в тобі гріха, а в плоті твоїй. Тому що ти викуплений, дух твій викуплений, ти нова людина. Ну ти не можеш творити праведність по вірі по причині пробитого духа. І ми знаємо на пам'ять це, да? Дух людини переносить їй немочі. Ми обложені немощами, у нас багато недостатків. Но дух наш людський, якщо він не пробитий, да, гріхом, то він переносить наші що? Недостатки, немощі. Юрик, не падай в відчай. В отчаяння не падай. Дух переносить наші немощі. Так? От я маю сили. І незалежно від того, даже, людина ще, вона в світі, да, і праведність теж, ну, людина праведна, і яка написано, праведник сміл, як лев. Чого він сміл? Він за собою нічого не знає, себе не оправдує, але він може, собі, може сказати слово. Всі мовчать, і він скаже. Чого всі мовчать, а цей говорить? А? Бо він розуміє, що я не можу мовчати, я не можу не говорити те, що я бачу, те, що я розумію. І людина каже, ну, як вино не відкрите, тобто відкриває уста свої і говорить, він не може мовчати. А людина, яка пов'язана всякими нечистотами, без вона буде мовчати. Ай, хтось другий скаже, хтось це що. Нема сили, да? Тому що життя не відповідає, так чи ні? Тобто є праведність людська від діл, да? А є праведність яка? Від віри. У нас праведність яка? Від віри, тому що у нас, ну, діла ще, ну, ми несовершенні, у нас куча недостатків, но Господь нас не судить за то, да? Почему? Бо ми в Христі, ми викуплені. Він нас не судить. Но якщо нас совість наша судить, чи, наші, чи наша, ну, душа нас осуждає за якісь, ну, думки неправильні, да? То написано, тим паче Бог. Бог більше совісті знає, що тут вже треба каятися, треба шукати, де ти не такий. Хоча, якщо підкрутити нормально світло дати, то ми побачимо, о, коли Господь являв святість свою, все, люди падали перед ним, пророки, там, чи хто вони не були, не падали перед ним лицем до землі, каже, що бачив ангел являвся, він каже, я бачив Господа, що я жити не буду. Тому що хто може жити, да? Перед святим Господом, перед Його славою, тобто хто устоїть? Але тут все проще, все набагато проще. Якщо ми стараємося жити, і ми говоримо те, що ми думаємо, і ми не соромимося людей, ми десь мовчимо все, але ми потім відкриваємо уста, починаємо говорити, це говорить про те, що життя наше відповідає. Хоча ми багато в чому не такові, але це оцім вже можна, каже, якщо Неправдою моєю звіщається правда Божа, да? То за що мене ще, ну, судити як грішника? Так чи ні? Чи не робити нам зло тоді, як деякі лихословлять, як так говорять, що вони так учать. Але, каже, праведний суд на такових, хто так говорить. Але ми, каже, ми щирі перед Богом, перед вами, каже, відкриті вашим совістям. Тобто вони говорили від щирості серця свого. Каже, і Павло каже, свідкує мені совість моя в Дусі Святому. Є совість, яку людина має, да? А наша совість в Дусі Святому. Чому? Тому що нам Бог відкрився. І нам дав учення, нам дав розуміння Слова Божого. І людина, навіть яка була, беззаконники були, вони жили біля Ізраїля, хотіли жити в Ізраїлі, да, то вже освячені їх так само приходили, як ну Корнілія, як ну Корнілій, да? З усім домом. Каже, молився, милостині творив. Він же ж був не з єврейського народу. Ну він, мабуть, і обрізався, я так розумію, що він прийняв віру, може не обрізаний був, може він і не ходив в синагогу, я не знаю там. Точно як би не було, але він почитав їхнього Бога і молився до їхнього Бога, да? До єврейського. Тобто він прийняв, він поміняв образ, скажімо, віру, він вже, я так розумію, що він свою службу закінчив, він міг їхати собі в Рим, там, в любу країну, гроші в нього були, тобто він заробив там, будучи вояком, офіцером, сотником, але він вирішив остатися в Ізраїлі, жив там і прийняв їхні там правила життя, закон там, і, бачимо, там, каже, молився, постився, да, і явився йому ангел Господній і сказав: Корнілій, молитви твої милостині, тобто, пожалуйста, Господь говорить, так чи ні? Господь говорить до всіх людей. Але каже йому за спасіння, каже, іди поклич Петра, він скаже тобі слова, якими спасешся. А що, я не спасаюся ділами? Він може сказати, я спасений, глянь, що я роблю. Я стараюся жити, поступаю так, роблю багато добрих діл, каже, спасешся ти і дім твій. <clears throat> І кличе Петра, Петро йому каже за Ісуса Христа, він приймає його вірою, сходить на них Дух Святий, вони отримали дар Духа Святого. І от <clears throat> вже мають радість в Господі, втіху в Духі Святому і надію на вічне життя в Христі Ісусі, тобто в тілі Його. Значить, <clears throat> друга глава Римлян. Там написано такі слова.
Дев'ятий вірш. Скорбота і утиск на всяку душу людини, яка чинить зло. Спершу юдея, потім і єліна. Слава ж і честь і мир усякому, хто робить добро. Спершу юдею, потім і єлину. Бо Бог не дивиться на особу. Ті, які не маючи закону, згрішили поза законом і загинуть. А ті, які у законі згрішили, за законом будуть засуджені, бо не слухачі закону праведні перед Богом. Тобто не слухачі, да? Не, не хто слухає слово, буде оправданий, а що? Але, викона, але виконавці закону виправдані будуть. Бо коли язичники, що не мають закону, з природи закон не чинять, тобто яка природа? По совісті, да? Що не мають закону з природи, закон не чинять, вони, не маючи закону, самі собі закон. Вони показують, що справа закону написана у них в серці, у них в серцях, про що свідчить їхня совість і думки їхні, які то звинувачують, то виправдують одна одну. У той день, коли за моїм благовістям Бог буде судити таємні діла людей через Ісуса Христа. Тобто буде суд на всі справи людей. Да? Бог буде призначив день, в який Він буде судити праведно всю вселену. Подав удостовірення всім, да? Воскресив Ісуса Христа з мертвих. І посредством Христа, каже, і святі його теж каже, хіба ви не знаєте, що ви будете ну, судити цей світ? Кому це говориться? Нам, да? А як це судити? То каже, то якими ми маємо бути в житті благочесті, розуміючи, маючи такі обітниці, щоб нам дійсно стати, нам треба ну, старатися во всьому себе вести як? Чисто. І ми дивимося, коли вже люди, люди всі розуміння мають, як треба поводитись, да? І люди дивляться на нас. І в чомусь вони кажуть, як, як та жінка казала, цей чоловік постійно святий. Він не постійно святий. В собранні святий, вроді би, да, поза собранням вже не святий. Є причина. На все завжди є причина. Да? І от каже, як ти проповідуєш не красти, крадеш. Він каже, не крадіть, а сам краде. З роботи тягне щось там.
На прохідній зупинили, кажуть, що у вас там? Попав, що в мене там? Всі тянуть, і я тяну, да? Я згадую, колись Гриць розказував, що йшов і на полі трохи взяв, ну, соломи. Ну, просто підстелити там худобі, бо ж нема чим було і підстелити. І взяв там, ішов в полі, воно там нікому там розкидане, да. Приніс, каже, взяв соломки постелить худобі. А на ранок худоба здохла. Думаю, Господи, то ж дітки там, все, ну чого таке, такий присуд, да? <clears throat> Дьявол каже, дивися, що зробив. І що, ти оставишся так? Звісно, Господь не оставить, да? І попускає, каже, іди, сатана. Тільки душу його не чіпай, да? Худобу можеш взяти. Ти прийшов, забрав худобу, ні? За що? Ну, за соломку. Така мелочь, правда? А худобу забрав. І от нас, по-перше, скорбі буває, це одна, що це як наказання йде, да? Господь же виправляє нас через скорбі, всякі трудності, тісноту в житті, неустройство. Господь що робить? Поправляє, якщо він з нами справу має. Бо якщо він з нами вже справи не має, то це вже печаль. Коли ми грішимо і не наказуємося, то це дуже печально. Але коли ми грішимо і наказуємося, то він поступає з нами як з дітьми, да? Як з синами. Бо якщо остаєтесь без, без наказання, то ви незаконні діти і не сини. Значить, Господь наказує. Да? Один, один момент, коли якась тіснота, ми маємо входити в життя своє. Другий момент, коли просто нас несе десь, десь щось несе. Ну, є різні причини, да, по яких нас несе. Тобто, нас несе, або ми десь грішимо, або це приходить спокуса просто. Господь написано, всяка вітка, яка приносить плід, що він робить з нею? Очищає. А як то очищає? Ну так і є, через спокусу, так чи ні? Приходить спокуса, <clears throat> і коли ти бачиш, що ти неправильно поступаєш, ти можеш це перекривати чи ні? А? Чим? Визнав, викрав. Якби був би гріх, викрав би? Ну не викрав би, правда? Бо боявся би. Ми ж не признаємося, ну, там, браття, там, треба покаятися, наприклад. Що всі каються, побігли каються. Ні. Я тако часто, я говорю, колись в одному собранні як був, і теж Господь відкриває, що є гріх. І мені дали слово, я кажу, що є гріх, і треба покаятися. А я не знаю положення в той церкві. Там приїхав, ми там заїхали в цю церкву, і там, ну, досить велика церква. Ну, понятно, що де гріха нема, де везде хватає. Ну, тут конкретно Господь відкриває, що гріх, треба людям покаятися.
І виходять наперед люди, каються, і служитель каже, це не їм треба каятися, це новонавернені, каже, вони там себе там не такі, там не такі бачать, вони завжди будуть каятися. Каже, тільки треба каятися, отам вони, бачу, там в кінці сидять залу, молодики такі там, і з ними дівки там, і вони там хіхікають собі, оце, то вони там сміються, там щось все, каже, це туди. Там гріх, беззаконня. І вони каються не збирають, у них нема страху Божого. І вже Господь призначив суд свій над двома ну, синами священника Ілія, да? І Господь вже призначив. Господи, ти не хочеш їм дати покаяння? Там, я вже говорив до них не раз. Але вже призначив день. Да? І вони були наказані обоє, вони загинули в один день. Їхали на колісниці чи ще де-небудь, і їх не стало. Бог призначив день. Тобто Господь вже не говорить до них. Да? А в цій ситуації ще говорив Господь. Да? Але людина вже, ну, Господь вже бачить, що він хоч і говорить, але він вже знає, що він не буде слухати, він ожесточав серце своє. І фараон, ну, він не кається, да, там Господь. Він ожесточав своє серце, бо були моменти, коли Господь говорив, що совість його докоряла, да? А потім вже вона його не докоряла, вже серце ожесточилося гріхом, і людина вже і говорить, не говорить, ну, вже все вона. Ми вчора поїхали в одну ну, сім'ю тут з братом, приїхали, вони були віруючі, і мати з сином, а зараз вони в такому печальному положенні. В хліву краще, як в них в хаті. Це ужасно там, бути там, навіть шукав де сісти, де не можна знайти де сісти. І вона, і він хрещений Духом Святим, віруючий, все, воно в такому положенні печальному. В чому причина? Причина в обіді. Соблазнилися на віруючих десь там. З ними дійсно поступили і в селі знають, що неправильно поступили з цими людьми. Віруючий чоловік неправильно поступив. Ну вони на нього обідалися, і вони в такому положенні плачевному. Да? І мені кажуть, ця жіночка ще не так давно, вона така була балакуча. Але каже, вже вона щось смирилась, вже вона така притухла, вже вона так балакати не хоче, вже вона там все бачила, все понімала, всі, хто чим дише, вже вона смирилася. І Господь, я розумію, що посилає туди. Да? Тобто, дає чоловіку, забирає сон ночі, той не спить, каже, цілу ніч не спав, думав за них. Каже, треба поїхати. Ну, я говорю, якщо в тебе таке, ну, тверде рішення, ну, то їдемо, чого ж. Каже, принудили одне поприще, два йди, да? Поїхали.
Ну і побачили, тут вони, він каже, тверезо його дуже тяжко достати, тут він тверезий, трошки морозець такий, там в хаті холодрига така. То стали, я говорю, давай помолимося, я помолюся, може ти згідний будеш такою молитвою. Я помолився, він каже, дуже сподобалася молитва, він согласився там. Вона теж з нею поговорив, так вийшов, що він вийшов трохи, то вони постійно то вдалося з нею щось поговорити, якісь гріхи юності, що повиносила теж. Там. Каже, нема диму без вогню. Да? Там, якщо не за це, то вже щось друге, щось попущено в житті. Да? Але не було сили справитися. Каже, дивіться, щоб, каже, щоб я не восхитив і не буде тоді ізбавляючого. Да? Тобто Господь може забрати, від землі відірвати. Да? Но вони не змогли перемогти обіду. По якій причині? По причині, що на той момент теж мали якийсь, ворог мав до них доступ. Немощні, да? Хоча в немощах є сила написана. Да? В чому сила? Сила виконання заповідей Божих. Да? Чоловік зробив зло, да? І от він обідив їх, поступив з ними вероломно, межу перегорав, заліз, да? Тобто нарушив заповідь Божу. І люди, як це людина віруюча так може поступати? Да? І люди обурились, а ми в тілі одному, ні? Ми в одному тілі чи ні? А як Господу на це все дивиться, ні? Він пролив свою кров за нас, і ми в одному тілі, і от між нами отакі от речі відбуваються. І нічого не можна зробити, тому що я маю на нього, він поступив вероломно зі мною, да? І вроді би я правий, я требую щось, ну, несправедливо з нами підійшли, а ми в одному тілі. І сатана каже, я тут. Я тут. Пустіть, це моя зона. Це мій уділ. Вони зайшли на мою територію, і все. Я готовий їх поразити. І Господь терпить, да, ну, він не може стояти. А якби покрили, а якби поісповідали, якби було якби правильне положення, щось, хтось би був і правильно оці всі моменти вирішили, да? Якби так було. Ну так що? Так не сталося. Ну і хто знає, як там далі вийде, буде видно. Але Господь завжди хоче, щоб помилувати. І каже, вот столько, после столь долгого времени, да, Господь каже до Ізраїля, я знов буду до вас говорити, я знов до вас прийду. Дух Святий вийшов колись, да, коли Христос на хресті помер, да, то що сталося? Завіса в храмі роздерлася надвоє, да, зверху донизу, і що? І Дух Святий вийшов туди. Да?
Все, ушов. І вже їх служіння, воно вже не мало сили, да? Бо там не було Господа. Наше служіння не буде мати силу, коли Дух Святий уйде сюди. На що воно?
То ж видно вже добре.
А?
То ж видно.
Да. Наше служіння не буде мати сили, якщо Дух Святий не буде з нами, так чи ні? Ну, що смисл? Ми збираємося, ми ж розуміємо, де благодать трудиться, де слово, а Дух Святий уйде, то що буде? То буде, воно буде все. А він колись уйде? Так, він колись уйде. Но воно, каже, свято місто пусто не буває, прийде другий зайде, да? Дух Антихриста зайде. І що буде? Що написано, то і буде. Буде мерзость запустіння. І каже, читай, що де розуміє, про що говориться. Ми знаємо, що той час прийде. І причина всьому що? Причина всьому гріх. Дивишся, ці всі такі, ну, незгоди між людьми. Ну, а що ми не грішимо? Ми теж можемо все грішати. Так, а всі ми много согрішаємо. І вся печаль в тому, що коли ми согрішаємо, да, ми остаємося з гріхом. От в чому печаль. Ми опять не розуміємо, що ми в тілі Ісуса Христа, що тим самим гріхом ми що? Доставляємо біль тілу, да? Воно болить, а Христос глава тіла. А тіло його – це повнота, яка наповняє все у всьому, не тільки на землі, але й на небесах. Да? І він глава, глава тіла церкви, він каже, заботиться про тіло своє. І каже, хто має ненависть до свого тіла. Ну, кожен миє його, да, там, годує його, вдіває його. Да, то есть, і каже, так само Христос заботиться про свою, про церкву. Тобто про нас з вами. А які ми маємо бути в тілі, це вже друге питання. І ми що, звершуємо, як називається, Євхаристія, чи як це? Ну, хліб, коли вино беремо, да? Звершуємо Євхаристію, що це значить? Це значить, ну, ми розуміємо, що ми в тілі, правильно? Є люди, які беруть хліб, які беруть вино, вони навіть не розуміють, для чого вони це роблять. Ну, це звершується Євхаристія, то, що ми в тілі Ісуса Христа, що ми здорові, ми святкуємо, ми беремо хліб і вино, і що ми здорові, да? А якщо ми не здорові, то що з нами буде? Ми заболіємо, ми немощні будемо, ми не можемо справитися, перебороти себе там в якісь моменти. Да? І ми можемо померти від хвороби. Да? Каже, через то, що ви не розсуждаєте над телом Христа, многие из вас немощны, больны і немало вмирають, да? Як духовно, так і тілесно. Тому що перша смерть яка є? Духовно, потім і тілесно. Можна померти тілом, але бути живим духом. Да? Можна бути мертвим духом і тілом померти.